Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія оголосив у Верховній Раді, що нардепи мають розглянути законодавчу ініціативу щодо вдосконалення мобілізації завтра, у четвер, одинадцятого січня. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Як раніше писав нардеп, текст проєкта винесуть на голосування без змін, але додадуть до нього окремий документ у вигляді рішення комітету з рекомендаціями, що саме варто змінити. Далі цитата. Тут, звичайно, політично буде важко його проігнорувати, але зміни будуть вноситися правками після першого читання. Кінець цитати. Нагадаю, раніше народний депутат України Олексій Гончаренко повідомив про те, що Міністерство оборони погодилося зі збереженням відстрочки для осіб з інвалідністю, включно з третьою групою. Про поточний перебіг роботи Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки і долю урядового законопроєкту про мобілізацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, які новини щодо роботи комітету маєте на цей час?
Ну, засідання комітету поновиться через півгодини, на якому вже має бути прийнято якесь рішення, бо поки рішень комітет не прийняв. Що важливо, я там буду приймати участь як автор альтернативного законопроекту, і вже ціла низка положень з мого альтернативного законопроекту отримала підтримку з боку комітету і з боку Міноборони, а саме залишити відстрочку інвалідам третьої групи і, і чоловікам осіб з інвалідністю третьої групи, це важливо. А далі це дати можливість довчитися тим, хто отримує наступну освіту. Ну, тобто є схема, да, дорослий чоловік сорока років з вищою освітою раптом пішов вчитися там в П Т У, значить, щоб отримати відстрочку. Це, зрозуміло, ухилянти, це схема. Але є люди, які, ну, реально мають такі там середню освіту, отримують вищу, чи мають вищу, там, вчаться в магістратурі. А, і, і, і до цього в урядовому законопроекті було написано тільки якщо по тому ж самому фаху. Окей, а якщо там математик отримує інженерну освіту, ну це ж очевидно, що це, ну, абсолютно є нормальним. І а деяких спеціальностей навіть і нема тих, які були десять років тому чи п'ятнадцять. Тому це теж прибирається. А, важлива норма про строковиків. Це молоді хлопці, які, як, вибачте, як в рабстві, вони четвертий рік вже служать, і в урядовому законопроекті аж до семи місяців хотіли взяти, значить, Міноборони для того, щоб їх звільнити. Зараз вже вони говорять про зменшення цього терміну, що це має бути протягом, скоріш за все, я думаю, буде цифра два місяці.
А, це важливо. Важлива відміна цих всіх електронних повісток, а, тому що ну, не всіх є смартфон, не всі вміють їм користуватися, та й взагалі щось відправили чи не відправили. Ну, це, це, це шлях до зловживань. Тому що тоді нам, а і останнє, це оце, що мають бути прибрані неконституційні норми щодо обмеження прав та свобод громадян. Ну, наприклад, тобі Т Ц К говорить, ми тобі відправили електронний лист, ти нам щось там не прийшов, а може ти його і не бачив. Ми тобі за, по цьому закону тоді Т Ц К своїм рішенням вносить людину в реєстр боржників, і людині забороняється будь-які дії з її рахунками, не може водити машину, не може там, продавати, купляти майно, не може отримувати соціальну допомогу. Ну, тобто просто зупиняється життя людини. Ну, так не, ми бачили нашого цього одеського воєнкома Борисова, господи, прости, позор, з віллою в Марбельї. А уявіть собі, якщо Т Ц К будуть мати такі колосальні драконівські повноваження, то це ж просто взагалі, ну що буде? Тому так не можна робити. І от, ну, слава Богу, вдалося ці речі, які я відобразив в своєму альтернативному законопроекті, здається, вдалося, ну я кажу слово «здається», тому що це поки якби на словах підтримано, але рішення комітету ми ще от чекаємо, яке має бути прийнято на засіданні. Засідання розпочнеться за тридцять хвилин. В принципі, варіанти, які рішення може прийняти комітет з нацбезпеки. Він може відхилити всі законопроекти, ну, урядовий законопроект, там, головне, зрозуміла мова про нього, може його запропонувати, але з зауваженнями, тими, які я перелічив, а може іншими. А третій варіант просто в тому вигляді, як він є. Ну, я сподіваюся, що в тому вигляді, як він є, він не буде винесений, тому що в тому вигляді, як він є, він є, ну, місцями просто божевільним. А, ну і дуже важлива норма про термін служби. Значить, я довгий час відстоюю, що у військових має з'явитися термін служби, бо сьогодні його нема. Тебе мобілізували, а коли ти повернешся додому, невідомо коли, коли закінчиться воєнний стан. А якщо він буде ще два роки тривати, ну, значить, так не можна, так неправильно. І я ще рік тому подавав законопроект, який пропонував обмежити термін служби вісімнадцять місяців. Ну, хто хоче, готовий далі служити, подяка, але ті, хто хоче звільнитися, треба дати таке право. Довгий час це взагалі відкидалося, але врешті уряд запропонував у цьому законопроекті, але не замість вісімнадцяти місяців тридцять шість. Це, на мою думку, є забагато, особливо для тих, хто, власне, в бойових підрозділах служить. Тому от тут ще дискусія, і я далі борюсь за те, щоб все-таки цей термін був меншим і, і реальнішим. Ну, це, власне, поки що, напевно, я вам розповів всю ситуацію.
Наскільки я розумію, повертаючись до питання окремого документу з пропозиціями комітету, а наразі не зрозуміло, що в нього війде, що ні.
Так, ну, ті речі, які я назвав, це якби попередньо комітет е, погодився з цим, і Міноборони з цим погодилася. Але остаточне рішення буде прийнято комітетом сьогодні.
А вчора, зауважу, голова комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич заявив про те, що на законопроєкт чекають значні зміни. За його словами, від початку обговорення документа на засіданнях комітету були гарячі і деколи дуже емоційні дискусії. Наведу цитату. В першу чергу це стосувалося пошуку балансу між конституційними правами громадян та запропонованими у законопроєкті заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Прогнозую, що окремі норми законопроєкту зазнають суттєвих змін під час розгляду у парламенті, наголосив Завітневич. А скажіть, будь ласка, пане Олексію, чому було вирішено створити окремий документ з рекомендаціями комітету, а текст законопроєкту все ж таки здебільшого про це саме щас, зараз говорять офіційні особи, ну і а, наші колеги ЗМІ, подати на розгляд Верховній Раді без змін?
Дивіться, ну це ж буде тільки перше читання, тому що це ж не остаточне прийняття закону. В принципі, той механізм, який озвучений, ну він теж є прийнятним. Тобто комітет одразу висловлює ті зауваження, які будуть обов'язково враховані, і тільки під це законопроект голосується, а далі ще будуть подання правок. Я, наприклад, збираюсь подавати багато правок, і після того тільки документ може прийматися остаточно. Чому? Ну тут це взагалі, дивіться, як на мене, була зроблена велика помилка, коли створили такий монструозний документ на сімдесят дві сторінки, який про все. Як на мене, його треба було розбивати на п'ять-десять законопроєктів різних, кожен про своє. Про строкову службу окремо, про базову військову підготовку окремо, про мобілізацію окремо, про демобілізацію окремо, про соціальні гарантії окремо. Там все є, про повноваження Т Ц К окремо. І кожен такий маленький, зрозумілий законопроект розглядати. На жаль, створили такого монстра, якого ще, в якому багато дурні, а є просто небезпечні речі. І, і, і тому з ним складно навіть якісь, ну, законодавчі дії робити. Але, в принципі, варіант, коли комітет чітко визначає, що це, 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 це має бути змінено, і чітко це прописується в рішенні, не є прийнятним. Це рішення вже обійти буде неможливо. Ну, тут все одно, як на мене, повторюсь, треба це було подавати інакше. Тут ще питання, хто це подав. Подавати це мав президент, тому що згідно Конституції України президент відповідальний за мобілізацію, і він є верховним головнокомандувачем. Тут таке відчуття, що, знаєте, цю тему як гарячу картоплину перекидають з рук в руки. А тут кожен і влаштували з цього політику, а тут кожен пункт – це про життя сотень, а то й сотень тисяч людей. Це ж це, ну, законопроект, в якому, знаєте, кожен пункт – це, ну, це, це життя і смерть. І тому тут до нього має бути дуже серйозне ставлення, дуже ретельне, а не так, як, на жаль, ми це бачимо.
Пане Олексію, раніше ви заявляли, я про це вже зауважила, про те, що Міністерство оборони погодилося зі збереженням відстрочки для всіх осіб з інвалідністю, включно з третьою групою. І це попри слова Валерія Залужного, який вважає, що здатність людини воювати має визначати В Л К, а не група інвалідності. Чому відбулись ці зміни?
Ну, дивіться, я з повагою ставлюся, як і всі українці, до Валерія Залужного, але військовий є військовий. В принципі, там, як на мене, головну фразу сказав Залужний, коли в цьому прес-конференції сказав: я військовий, да, мені потрібні люди, але це вже питання держави, яким чином і хто ці люди будуть. І, як на мене, завдання мобілізації – це боєздатне військо. Яке боєздатне військо може бути з інвалідів? Ну, поясніть мені. Ну, я не розумію цього. Да, от сьогодні говорять, ну, є інваліди різні, можливо, хтось купляв собі інвалідність, да, яка така схема ухиляння. Ну, перевірте. Перевірте всіх, хто отримав і оформив інвалідність після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, але ж є люди, які мають інвалідність по десять, п'ятнадцять, двадцять років, або взагалі з дитинства чи з народження. Що їх перевіряти? Що, що там шукати? Кого? Чим вони посилять наше військо? Ну, я просто не розумію. Окрема тема взагалі, коли я чую, от дайте там, там президент говорить на прес-конференції, там потрібно там чотириста-п'ятсот тисяч людей. Ну, я взагалі не можу зрозуміти цей підхід, бо, як на мене, перше питання – під що? Якщо по мінних полях штурмувати російські бетонні укріплення, ну, то нам може і півмільйона не вистачити, і мільйона може не вистачити. Це просто неправильний шлях. Для нас людський ресурс саме головний. В країні агресорів людей в п'ять разів більше, ніж в нас. Ми не можемо з ними боротися людьми. Це, це, це шлях в нікуди, це шлях в провалля і в поразку, в катастрофу. Тому, як на мене, питання має бути... Взагалі, ну, це велике питання. Коли весь час говорять про людей, так ми чуємо, що не вистачає снарядів, ми знаємо, що не вистачає дронів. Так який сенс набрати велику кількість людей? Щоби що? Щоби їм роздати старі автомати Калашникова зі складів, і що вони зроблять? То, як на мене, військо має бути меншим за розміром, але зі снарядами, з дронами, екіпірованим, навченим, і від такого війська буде і результат. А, а люди хай будуть в економіці, а інші хай будують фортифікації. Чи просто набрати величезну кількість людей, дати їм автомат, викопати лопати і траншею в землі, і, і що це?
Давайте повертатися, ви згадали вже Т Ц К, так, і в аспекті корупції. Вчора стало відомо, що антикорупційний комітет виявив низку норм, які можуть призвести до корупційних ризиків у законопроєкті про мобілізацію. А про які саме ризики йдеться?
Ну, очевидно, ризик, я про нього вже сказав. Якщо дати можливо право Т Ц К на власний розсуд, приймати рішення, що людину включаємо в реєстр там боржників, і далі цій людині закінчується життя, ну, уявіть собі, ну, комусь вони почнуть вимагати, ну, я, я, є чесні співробітники Т Ц К, я нічого не говорю, але ж є такі, як Борисов, Тобто в когось вони почнуть вимагати гроші, щоб ми тебе не включили, продавати це включення, виключення. А когось прийде там, я не знаю, там конкурент, чи людина там не любить ворога свого, прийде там і скаже, а ну давайте. І далі людину включають, і людина життя зупиняється. Ну не можна такі повноваження давати Т Ц К, ну при всій повазі до Т Ц К і до кого завгодно. Звичайно, це колосальні корупційні ризики. І тому і, і те саме з тими ж інвалідами. Коли хтось буде, кажуть, В Л К буде вирішувати, цей інвалід може служити чи ні. Але ж ми ж, на жаль, знаємо з вами, що В Л К може приймати рішення корупційні. То це що означає? Що просто зібрати з усіх там, спробувати зібрати з усіх там інвалідів дань чи ще щось? Ну, тобто це реальні корупційні ризики і великі корупційні ризики, і, і, і тому це неправильний підхід.
Пане Олексію, а з яких ще питань, можливо, про щось ми не згадали, виникає найбільше суперечок серед членів комітету і народних депутатів, які до комітету не входять?
Ну, там є різні, наприклад, право забирати автівки ФОПів, тобто мобілізація автівок ФОПів. Ну, як на мене, зрозуміло, коли ми говоримо про якісь величезні підприємства, там де військовим терміново потрібні автівки, ну окей. А забирати машини ФОПа, в якого там на цій автівці все життя, і дітей в школу, і в, в лікарню, і товар розвести, і так далі, це, це теж є неправильний підхід. Ну, там багато, це я ж кажу, на сімдесят дві сторінки документ. І тому там є дуже багато пунктів, які потребують допрацювання.
Ви зауважили про те, що документ має понад сімдесят сторінок. Ви очікуєте на багату кількість правок після першого читання, але так чи інакше, завтра, одинадцятого січня, законопроект почнуть розглядати депутати Верховної Ради. Зважаючи на всі ці обставини, як, на вашу думку, відбуватиметься цей процес і скільки займе часу?
Я не знаю, не можу на це питання відповісти. По-перше, навіть не факт, що він обов'язково завтра буде. Якщо сьогодні Комітет з нацбезпеки а, визнає, запропонує це повернути на допрацювання, це буде означати, що шансів в нього на завтра в залі немає. Які сенси його виносити, щоби що? Ну, я не бачу тоді в цьому сенсу. Якщо він буде винесений, то питання, чи набере він голоси в першому читанні. Ну, це питання. А, я можу сказати, що я, наприклад, в тому, ну, повторю ще раз, в тому вигляді, яким він був поданий, я точно за нього голосувати не буду. А, далі, ну, а далі щодо правок, яка кількість їх буде, як швидко їх будуть розглядати, мені складно на це питання відповісти. В принципі, якщо просто по процедурі, то теоретично можливо прийняти цей законопроект там до кінця січня, якщо будуть за нього голоси, якщо буде йому підтримка. Ну, а по цьому є питання. А так це може зайняти і декілька місяців. Ну, це дуже складно передбачити.
Дуже дякую вам за ваші відповіді, зокрема і на складні питання. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Гончаренко, народний депутат України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.